Днями у Дніпрі відбувся масштабний турнір «Dnipro Tatami Open» з кікбоксингу WAKO, у якому взяли участь 19 кременчужан, вихованців спортивного клубу «Боєць» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард».
19 липня в місті Дніпро відбувся татамі Open з кікбоксингу, в якому прийняло участь приблизно 200 спортсменів з Дніпропетровська, Полтавської області і з Дніпропетровської області. Ми здобули 21 золоту медаль, тому що спортсмени приймали участь відразу у двох розділах.
Також кременчуцькі кікбоксери вибороли 8 других та 5 третіх місць.
Було важко. Я провів 6 поєдинків. Зайняв перше і друге місце. Враження від змагань класні.
Було три поєдинку, із них було два суперника. Я в двох розділах завоював перше місце. Я задоволений своїми результатами.
Такі змагання – це можливість покращити власні навички та отримати незабутні емоції від поєдинку на татамі.
Змагання були класні, мені сподобалося. Було страшно трохи, але я зміг перебороти свій страх і завоював два перших місця, бо виступав в двох розділах. Дякую тренеру за те, що підтримав, підсказав та допоміг здобути місця ці.
Дві перших посів місце. Перше по кіклайфу, а друге по лайт-контакту. Ну, спочатку мені було таке дуже страшно. Потім я побачив, як він б'ється, і зрозумів, як що робити. Я дуже задоволений своїми результатами.
Кременчуцькі спортсмени вкотре продемонстрували свою професійність та тактичну перевагу, адже навіть наймолодші кікбоксери виклалися на повну, аби здобути омріяну перемогу.
Я бився у двох вікових категоріях. Одна категорія 9-8 років, це моя категорія, а інша 10-11 категорії. І я здобув перемогу у двох категоріях. Я переміг завдяки підготовці, і враження були дуже гарні.
Я провів три поєдинки, із них два поєдинка я виграв, і третій поєдинок була нічия. Загалом змагання були складні. Я зайняв перше місце. СК «Боєць» – сила.
Наразі це були останні змагання цього сезону. Далі, починаючи з осені, на спортсменів чекають два чемпіонати України, а перед цим відбіркові змагання чемпіонату Полтавської області.
Я дуже задоволений виступом своїх спортсменів, бачу їх рост, і мене це дуже радує. І будемо працювати в тому ж напрямку, розвивати, залучати молодь до спорту і здорового способу життя.
Вітаємо кременчуцьких кікбоксерів з приголомшуючим виступом на змаганнях та бажаємо вже у наступному сезоні лише примножувати власні спортивні досягнення. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.